В армії контракт підписав ще до 24 лютого. До війни був 10 років головою Чугуївської районної ради, депутат трьох скликань місцевої ради, житель міста Чугуєва. В кінці 2021 року почав формуватися батальйон територіальної оборони. Я проходив збори два рази, і так почалась моя військова кар'єра. І з 24-го, 5 години, коли почали бомбити місто Чугуїв, на запитання дружини «Ти куди?», я відповів: на війну. І от вже 8 місяців бороню нашу незалежність, ну, рідну Чугуївщину та нашу неньку Україну. О 5 ранку, коли <clears throat> почали бомбити місто Чугуїв, і ми почали прибувати вже там у 5:30 ранку до нашої військової частини, нашого ВПД, і почали прибувати добровольці. Я був приємно вражений, що вже о 7 ранку, ну, там, де ми перебували, ну, місця вже не було. Людей дуже багато прибуло, почали видавати зброю. Так як <clears throat> сам Чугуїв не був окупований, тому що всі під'їзні шляхи, мости, дамби були перебиті. От, тому сам Чугуїв не був окупований, але, на жаль, населені пункти, <clears throat> які граничать з Чугуєвим, вони були окуповані, і почалася кожен день арт-обстріли і міста Харкова, і Чугуєва. Була зруйнована соціальна інфраструктура, школи, дом культури вщент, об'єкти критичної інфраструктури, заводи, промислові об'єкти, нефтобаза. Тому, на жаль, Чугуєву дуже дісталося. І до контрнаступу, до нашого основного контрнаступу, ми держали оборону. Місяця два тому противник, на жаль, здійснив спробу на Лебежанському напрямку свого контрнаступу, але був дуже гарно відкинутий. Там було у них багато двохсотих, але, на жаль, в тому бою ми теж втратили хлопця нашого побратима. От. І потім вже ми <clears throat> вже чекали бойового розпорядження та з іншими підрозділами почався контрнаступ, і ми успішно почали звільняти, ну, міста Чугуївщини. Емоції дуже на позитиві, тому що дуже хлопці, ну, 5 місяців в окопах, кожен день обстріли, обстріли, обстріли. І як, ну, показав практика цього контрнаступу, він був дуже швидким. Росіяни, ну, не вірили в це. Там казали, та що, ні, ні, ні. І коли почався контрнаступ, вони там і на мотоциклах, і на велосипедах тікали, як вужі. Орки, вони навіть залишили там гарячу картоплю на плиті, <laughs> тому що так <clears throat> тікали. Ми зайшли перший тиждень зі старостою, зібрали схід граждан, Сказали, що ми українська армія, ніякі ми не нацисти, роздали свої харчі, які у нас залишилися, свої медикаменти, які нам, ну, там потрібно, не потрібно, але <clears throat> віддали все цивільному населенню. І вже там буквально там через пару днів вже ми відчули різницю. Люди вже <clears throat> посміхаються, здоровкаються. Хочу звернутися до своїх рідних мешканців нашої Чугуївщини. Вірю, що нас вірили. В перші дні, звісно, казалося, що, ну, буде дуже важко, але цей контрнаступ показав, що територіальна оборона, вона була сформована не зря. І не зважаючи, там є заробітна плата, там немає заробітної плати, наші хлопці борють свою рідну землю, свою рідну батьківщину, насамперед тому, що вони проживають тут. Дуже важливо, що місцеві мешканці, тому що вони знають кожну тропинку, кожний лісок, кожний ручійок, тому нам проще передвигатися. Тому мешканці Чугуївщини, вірте в нас, ми підемо далі, ми пішли вже, ми вже вийшли <laughs> за кордон Чугуївщини, зараз знаходимося в інших населених пунктах і думаю, що через, ну, декілька тижнів ми вже будемо передвигатися ще далі, далі, далі. Сподіваємося, що в цьому році ми Новий рік зустрінемо на адмінкордоні з Російською Федерацією.